Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось моя пекінська капуста від фірми Саката. І ось бачите, що поробив слимаки, що поробили. Я борюся з слимаками ось таким. І підемо далі. Що я буду робити? Це щоб не з'їли слимаки. Отак виглядає пекінська капуста. Посаджена вона вже 10 днів пройшло. Ось вона так прийнялася. І я сьогодні буду робити ще їй одне підгодовування, але буду трошки підсипати, бо бачу, що тут теж слимаки свою роботу роблять. А нам же не хочеться, нам же хочеться отримати гарний врожай. Так, сказав бідняк. Ось ми зараз, я вже трошки її підгорнула. Коли ще є місце, ще вона не замкнулася в рядах, її треба трошки обов'язково підворушити. Підворушуємо. І пекінську капусту за період її вегетації 70-80 діб її потрібно підлити хоча б 5-8 разів добре, щоб вона всередині не була суха, щоб була соковита, смачна капусточка. А також її треба ще і підгодувати. Ось зараз я вам покажу, чим можна підгодувати. Є різні схеми. Значить, можна брати ось таке добриво «Чистий лист». Це спеціально для капусти. Вони в мене трошки староваті, але я думаю, що воно все піде. А можна зробити по-іншому. Можна брати 60 грам на 10 літрів води аміачної селітри підліт. Це перший, після перших 10 днів, якщо капуста прийнялася. Через 20 днів після першої підгодовки ми беремо 60 грам аміачної селітри і 30 грам добрива 20-20-20 з мікроелементами. Його підливаємо. Для чого? Для того, щоб спочатку пекінська капуста набрала листову масу.
Перед тим, як садити, я сюди додавала доломітову муку і кальцієву селітру. На один погонний метр робила так: столова ложка доломітової муки і чайна ложка кальцієвої селітри. Перші дві підгодовки ми зробили аміачною селітрою перша, друга підгодовка аміачна селітра плюс Мастер 20-20, три двадцятки. Потім ми беремо кальцієву селітру 60, 40-60 грам і розводимо в 10 літрах води. Гарно спочатку поліваємо, а потім беремо і підгодовуємо. Кальцієва селітра нам потрібна для чого? Для того, щоб зав'язався щільний, красивий, добрий качан, щоб всередині не було чорноти. Бо якщо немає кальцієвої селітри, то частенько ми бачимо так, що розріжеш пекінську капусту, а середні лісточки трошки почорніли. Це самий перший признак, що було не додано кальцієвої селітри. Ось така. У минулому році я все так робила, все гарно вийшло, вродила гарна капусточка. Ну, єдине, що я не знала, як її правильно зберігати. І вона в мене трошки пропала. Але ми їли, угощала знайомих. Так що, друзі, кому мой совет потрібен, користайтеся і будете мати пекінську капусту. Всім я дякую, хто заходить до мене на канал. Всім бажаю міцного здоров'я та всім нам швидшої перемоги.